Акції за тебе з 27 грудня на вино ігристе Мартіні, Асті та Просеко по 339,90, на лікер Єгермейстер 0,5 289,90, на набір міні-шоколадки від Мілка по 112,90 і ось такі шарики Зору по 110 гривень. Набір солодкий від Рошен по 67,90 та 600 грам по 163 гривні. Також на каву розчинну Стронг від Амбасадор 154 гривні, проста 165, мелена 89,90, кілограмова в зернах 299,90, молоко згущене 45 гривень та іриска 36 гривень, вода трускавецька мінеральна, сильно газована, не газована, слабогазована по 12,50, нектар, томатний сік 36,90, вишневий та яблуко виноград від Біола по 27,90, ковбаса до пюрешки моя улюблена за паличку 500 грам 63,90, на сьомгу від Норн по 189,90 та форель на шкірі 211 гривень. Також масло Злагода 72,7% 49,90. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, знижки з Байнасі, там вже є повна газетка акцій, а посилання в шапці мого профілю. Майонез королівський 24,90, преміум 43,90 та чудовий 35 гривень. Також на дезодоранти чоловічі від Нівея по 54, 58,50 і 53,90 і гель Нівея для гоління 115 гривень. Також персики по 78,90 і на шматочками 48,50. Маслини від Делюкс чорні по 45,90 і зелені оливки від своєї лінії з лимоном та з креветкою по 35,50. Корона екстра по 35,90 і шейк коктейль 27 гривень. Також на пепсі 2 літри, класична та пепсі Блек по 33,50, також на шампіньйони від своєї лінії по 49 гривень та кукурудза і горошок від своєї лінії по 28,90. Почнеться акція на мою улюблену шоколадку Мілка з шоколадною пастою фундука по 99,90 і червоний мак від своєї лінії 100 грам 14,99. Також на крабові палички «Водний світ» 89,90, 75,50 і ікра трески від Веладіс по 31 гривні. М'ясо креветки від своєї лінії варене очищене по 158 гривень та ікра Норвен лососова горбуші по 126 гривень. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, знижки з Байнасі, там вже є повна газетка акцій, які будуть з 27 грудня, а посилання в шапці мого профілю. Як вам такі акції за тебе?
Вже завтра в АТБ дуже класні акції до Нового року та Різдва на ікру горбуші лососову від Норвен по 126 гривень, м'ясо креветки від своєї лінії варене очищене 400 грам по 158 гривень. Також на крабові палички від Водний світ по 89,90 та 75,50 та ікра тріски від Веладіс по 31 гривні, на шоколадку Мілка шоколадно-фундучною пастою по 99,90 і на цукерки Червоний мак 100 грам 14,99, на пиво Корона Екстра по 36 гривень та на шейк по 27 гривень. Також акція почнеться на напій Пепсі, класична та Пепсі Макс по 34 гривні, на шампіньйони від своєї лінії по 48,90 і кукурудза і горошок від своєї лінії по 28,90. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, знижки з Майнесі, там вже є повна газетка.
На маслини від Делюкс по 45,90 і оливки зелені, лимон та креветки 35,50. На персики половинками 78,90 і ананас консервований 48,50 шматочками. На сьомгу від Норвен по 189,90 і форель по 211 гривень. Масло Злагода 72,7% по 49,90. На майонез королівський по 25 гривень. Дуже класний преміум по 44 гривні та чудовий по 34,50. На каву Амбасадор Стронг по 154 гривні, преміум 165 та мелена 89,90 і в зернах кілограмово 299. Набір Рошен, хатинка по 67,90 та ось така велика 600 грам 163 гривні. Також на мілка, міні-шоколадки 113 гривень та шарики 110 гривень. Також на згущенку по 45 гривень, це не варена, не збирана та іриска по 36 гривень. Також на воду трускавецька, слабогазована, газована та негазована по 12,50. На нектар сік томатний 34 гривні від Біола та яблуко виноград вишневий 27,90. На лікер Єгермейстер 0,5 по 289,90. На вино Асті, ігристе та просеко по 339,90, на ковбасу до пюрешки, на олів'є по 64 гривні. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, знижки з Байнасті, там ще більше цікаво, вся газетка вже там є. Також на сир м'який від Делюкс, класичний та страва по 48,90, на приправи до м'яса, до риби, до шашлику від приправка Ексклюзив по 21,50 та на чай Ловаре, бризки шампанського 1001 ніч і Royal Desert по 33,50. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, знижки з Байнасті, там вже повна газетка АТБ. Ви пишіть коментарі, що обов'язково купите завтра. Сьогодні в АТБ почались нові акції, йдемте разом зі мною. Взяла Pepsi Max, моя улюблена 2 літри по 34 гривні. Також ікру горбуші по 126 гривень. Взяла свою улюблену сьомгу від Норвен по 189 гривень, дві штучки. І також ще форель вийшла на акцію від Норвен по 210 гривень. І ви часто питаєтесь, прийшла зранку, нічого немає. Ось, подивіться, жіночка загребла повністю всю сьомгу та форель. Також взяла своє улюблене м'ясо креветки по 158 гривень. Також взяла свій улюблений засіб для миття посуду з картою АТБ по 84 гривні. Взяла свої улюблені оливки з креветкою зелені по 36 гривень і є такі самі з лимоном також по 36 гривень. Маслини чорні від Deluxe по 46 гривень без кісточок. А ви тим часом підписуйтесь на мій телеграм-канал, знижки з Байнасті, там ще більше цікавого. Всі акції, новини, анонси, дуже багато і дуже цікавого. Підписуйтесь. Також на кукурудзу від своєї лінії і горошок по 28,90. Також крабові палички морожені 550 грам 89,90. Взяла ще ковбасу до пюрешки на олів'є 500 грам по 64 гривні. Крем-чіз від Deluxe 48,90. Також акція почалась на моє улюблене Мартіні Асті по 339 гривень. Також взяла мілку шоколадно-фундучною пастою по 99,90. Шматочки ананаса дуже смачні по 48,50 та ось така Банка персиків по 78,90 і риска від своєї лінії по 36 гривень, новинка, ось такі мініки нагетси по 91,40 та ось такі мітболи від Легко по 125,30. Також взяла Сіф, крем актив по 69 гривень з картою АТБ. Почалася акція на Корона Екстра по 36 гривень. Також на чай Ловаре, бризки шампанського Royal Desert та 1001 ніч по 34 гривні. Також почалася ще акція на крабові палички від Водний світ, але вже не морожені, там 420 грам по 76 гривень. На печерички перший сорт та мариновані від своєї лінії по 66 гривень та печерички, але вже така маленька баночка по 48,90. Також на шоколадки Міленіум по 26 гривень. Також на мій улюблений тунець шматочками в олії від Делюкс по 55 гривень з картою АТБ. Ось такий преміум майонез по 44 гривні, ось такий по 34 та королівський по 25 гривень. А з картою АТБ, як завжди, дешевше, по ссылці в шапці мого профілю дають 75 гривень кешбеку. А при розрахунку карти АТБ на касі кожного разу вам буде нараховувати 1,2% кешбеку. Ви пишіть, як вам такі акції.